Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з малюванням. Послухайте уважно віршик. Дощик, дощик, хватить лити, малих діточок мочити. Парасольку мерщій розкриємо, від дощу себе укриємо. Малята, вам сподобався віршик? Про що він? Так, про дощик. Давайте згадаємо, яка зараз пора року. Літо. А якщо на дворі йде дощик, які речі знадобляться нам, щоб ми не промокли? Правильно, парасолька і гумові чобітки. Малята, а що ж нам допоможе сховатися від дощу? Парасолька. Парасольки бувають різного розміру і різного забарвлення. Вони виготовлені із спеціального матеріалу, який не пропускає воду. Тримаємо ми парасольку за допомогою ручки. Сьогодні я пропоную вам намалювати дощик за допомогою тичка ватної палички. Спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Капа дощик на крапальщик, барабанить барабанщик, бубонить у бубонець, щоб пішли ми у танець. Для малювання нам потрібно аркуш паперу із зображенням парасольки, фарба синього кольору, палички ватні та серветка. Починаємо працювати. Вмочуємо ватну паличку в синю фарбу і прикладаємо до паперу. Аркуш паперу притримуємо іншою рукою. Кап, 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 кап. Ось який гарний у нас вийшов малюнок. Що ми малювали? Так, дощик. Яким кольором? Синім. Сподіваюсь, малята, вам сподобалось заняття. До побачення!